Все стайко. Дивовижні пригоди в лісовій школі. Секрет Васі Кицина. Розділ перший. Вася Кицин. Перше знайомство Вовченко і Лисовенко сердяться. Весною на початку нового навчального року у лісовій школі знову з'явився новачок. Тільки тепер уже не дівчинка, а хлопчик. Рудий котик Вася Кицин. Його привела до школи мама, дика очеретяна кицька мура, що жила край озера в очеретах. Вона була така дика, що ніхто в лісі не знав навіть, як звуть її по батькові. Директор школи Бурмило Михайлович Ведмідь спершу не хотів приймати Васю. Ну чого ви так поспішаєте, голубонько, ваш синок ще малий. У нас цієї весни прийому не буде. Всі учні вже рік провчилися. Не можу ж я його до них посадити. Він не нас дожене. А заради одного васі відкривати спеціальний клас ми не маємо змоги. Ну, я вас прошу, я вас благаю. Протуляла до грудей лапу васана мама. У мене просто безвихідне становище. Мені йти на роботу в очерете, а він лишається вдома сам. Ну, просто хоч плач. І ви не бійтеся, він такий здібний, такий здібний. Ви його посадіть з усіма, він дожене. От побачите. Гм, сказав Бурмило Михайлович. Ну що ж, побачимо. Спробуємо. Бурмило Михайлович був добряк і не витримував, коли його просили. Тим більше всі в лісі, Мурі, Кицині співчували. Хоч була вона неговірка, не любила розповідати про свої особисті справи, але всі знали, що чоловік її, кіт Василь, приблудний, або, як його ще називали, Базіліо Приблудний, смів покинув. І десь повіявся. Саме цієї зими під час канікул, як народився у них синочок Вася. Отакий От легковажний, негарний тато. До речі, нагадаю вам, що навчальний рік у лісовій школі починається не восени, як у людей, а весною. І канікули були не влітку. А взимку. Бо, як відомо, у багатьох ліхцових учнів, у їжаків, наприклад, а головне у директора Бурмила Михайловича була зимова сплячка. А яке ж може бути навчання, коли директор вибачте, спить? Отже, і тут дехто з дуже розумних, кмітливих і спостережливих моїх читачів може сказати: Стривайте, дядю письменнику. Але ж і зайчики, і їзачки, і рисі, і бурсучки, і лисички через рік будуть уже дорослі, і ні в яку лісову школу після зимових канікул взагалі не ходитимуть. Правильно відповім я. І знову ж таки не зовсім правильно. Розумні, кмітливі, спостережливі мої читачі, безперечно, справжні живі зайчики, їжачки, вовчики, лисички. У справжньому живому лісі через рік уже дорослі. Але ж то справжні, а не казкові. У нас казковий ліс і мешканці казкові. Бо хіба ж ви бачили в справжньому живому лісі спеціалізовану музичну школу, де Бурмило Михайлович ведмідь директор, а Пантера Ягуарівна класний керівник? Такого ви у справжньому живому лісі ніколи не бачили і не побачите. Отже, давайте домовимо, що зайчик Кося Вухань, і їжачко Кулько Кулючка, і лисеня Рудик Лисовенко, і вовченя Вовчик Вовченко, і ведмежа Михайлик Ведмеденко, і борсученя Буре Сук, і рисеня Раїска Мняу. І лісове козеня Зіна Бебешко, і лосеня Соня Лось, і білченя Вірочка Вивірчук, і дике порося Хрюша Кабанюк, усі усі після зимових канікул лишилися дітками, перейшли до другого класу, і коли весняне сонечко розтопило сніги, розбудило ліс. І рясно вкрило велику галявину барвистими квітчастим килимом, зібралися на перший урок. І тут побачила новачка. Рудий, пухнастий і головатий, з великим блакитним бантом на грудях він сидів біля школи і кометно мружився на сонце. Вигукнув вовчик Вовченко ще один рудько. Руда команда. Гу -гу. весело засміявся рудик Лисовенко, радіючи, що тепер він не один рудий у класі. Ти хто? спитала Камнял. Вася, тихо сказав новачок, Кицен. Тю. вигукнув вовчик Вовченко. А я думав, що ти дівчисько з бантом, Ги-ги! Знову засміявся рудик Лисовенко. Вася почервонів. І ніякого заметляв хвостом. Ну, чого ви причепились? закричала Раїска Мяу. Теж іще. Дівчатам Вася одразу сподобався, може, тому, що дівчата взагалі люблять і котиків, і банди, а може, тому, що він справді був симпатичний. Хлопця ж Вася навпаки чогось не дуже сподобався. Може, тому що він сподобався дівчатам, а хлопці, як правило, бояться бути схожими на дівчаток. Особливо не сподобався Вася Вовчикові й Рудикові, мабуть тому, що взагалі весь вовчо-собачий рід з давна чогось котячого роду не полюбляє. Тому вовчик на раїску Мяу уваги не звернув, а навпаки, відскочив до Васі і вкусив його за вухо. А Рудик підскочив і вкусив його за хвіст. Вася розгублено закліпав рудими віями. Він, мабуть, не чекав такого прийому. Раїска хотіла заступитись за Васю і дряпонула Вовчика й Рудика, але не встигла. На шкільний ганок вийшов директор і вчителі. Бурмило Михайлович підняв догори лапу і поздоровив учнів із початком навчального року. Потім технічна тітонька Зозуля прокукувала на перший урок і учні пішли до класу. Тітонька Зозуля з'явилася у школі після канікул. Класний керівник Пантера Єгуарівна теж привітала учнів і з початком навчального року і сказала: діти, у нашому класі новачок Вася Кицин, познайомтесь, встань Кицин. Вася підвівся і закивав на всі боки. Сідай, сказала Пантера Ягорівна. Діти, Вася Кицин наймолодший у класі. Йому буде важко, він мусить нас доганяти вас. Тому я дуже прошу поставитись до нього добре. Допомагайте йому, не ображайте, не кривдіть. Це особливо стосується вас. Вовченко і Лисовенко, чуєте? Це вас стосується особливо. Пантера Яговарівна підвищила голос. Вовчик і Рудик невинно закліпали й перезирнулися. Вася кицен опустив голою почервонів. О, вже наскаржився, просичав вовчик. Я беда, – прошепотів Рудик. Вася почув це і дуже почервонів. Він і не думав скаржитись, але доведи тепер. На перерві Вовченко. Вовченко і Рудик Лисовенко вже співали про нового дражнилку. Новачок, новачок, ну й швидкий на язичок. Я беда до нощик, в нього зносить дощик. Кося Вухань та Колько Колючка співчутливо позирали на Васю Кицина, згадуючи свої перші дні у лісовій школі, коли з них знущався вовчик і Рудик. Але заступитися за Васю не наважилась. Може, і справді новачок Ябеда, хто їх тих котів зна. У класі ще котиків не було. Сам же Вася Кицин на оте дражніння наче й не звертав уваги, наче воно його ані з кілочки не торкалося, усміхався собі й добродушно муркотів. Вовченко і Лисовенко така Васина поведінка дратувала. І вони ще більше до нього чіплялися. Ну що, мої хороші, перший розділ закінчився. Наступний розділ буде в наступному відео, а я вірю, що вам сподобався перший розділ з книги Всеволода Нестайка пригоди в лісовій школі. Ви обов'язково поставите лайк, будете переслуховувати. І оскільки я лише починаю, і це перше. Книга, яку я буду читати, ви можете в коментарях написати, яку було б вам цікаво послухати книгу наступної.